Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про українську конституцію та про те, як вона має змінюватися внаслідок цієї великої російсько-української війни. Будемо спілкуватися з нашим гостем Ігор Когут, політолог, а також співзасновник Українського парламентського інституту в нашій студії. Пане Ігоре, неймовірно радий вас бачити через великий проміжок в нашому спілкуванні. Слава Україні!
Героям слава, так само мені приємно бути в вашій оновленій студії.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову, ставте вподобайки, а також мотивуйте нас рухатись далі своїми підписками. Ну і, звісно ж, пишіть свої побажання, свої пропозиції, а що потрібно, на вашу думку, змінити у головному документі нашої держави, Конституції, для того, аби нам всім легше жилося. Будемо розпочинати, і те ж саме питання адресую вам, пане Ігоре. А чи потрібно щось в принципі змінювати, чи, можливо, варто дотримуватись того, що є? Тому що я часто з правниками в рамках різних ефірів спілкуюся, і я питаю, а як зробити так, щоб не порушували, щоб було ліпше і так далі. А вони відповідають просто, просто дотримуйтесь закону. То значить закон непоганий, значить він написаний добре.
В принципі, якщо говорити станом до війни, то більшість положень Конституції справді вартувало спочатку навчитися дотримуватися, виконувати, а вже пізніше дивитися, як їх вдосконалити.
Так. Так.
Втім, так склалося долею, що з Конституцією, з ухваленням Конституції багато пов'язане моє особисте життя, не маю на увазі не приватне, а моє професійне особисте життя. Я дуже добре пам'ятаю день ухвалення Конституції, і в той час я завершував навчання в Києво-Могилянській академії. Наш був якраз цей день конвокації, щороку 28 червня цей день відмічається в нашому університеті.
Угу.
І тоді завдяки... Але я тоді мав таку дуже почесну місію в одному аналітичному центрі, їх тоді було буквально на пальцях перелічити. У мене було доручення, що я кожного дня ходив у Верховну Раду, так моя доля поєдналася з Верховною Радою, напевне, і забирав результати голосування. Тоді це можна було зробити на дискеті.
Угу.
В цей день я потрапив, не тільки зайшов за голосуваннями, але й потрапив і на невеличке прийняття таке, де всі депутати зібралися, з ним мали можливість багато з ким поговорити, познайомитися, сказати, от мене сьогодні випускний, приходьте. А в результаті, ну, ця вся робота мені тоді ще завдяки цій активності моїй такій громадській, експертній, я ж тоді отримав дуже престижну Могилянську нагороду, премія імені Кравця. Це була така квінтесенція мого навчання. І насправді це був певний поштовх, тому що багато в чому пізніше моє життя так чи інакше перепліталося з питаннями Конституції. Я себе не вважаю, я не є правником, ви мене завжди представляєте як політолога, але мені довелося працювати і в Конституційній комісії, і в Конституційній асамблеї за часів і Ющенка, і Януковича, і навіть, здається, і за часів Порошенка, можливо, менше, да, вже в цей час мене менше, я менше займався більше парламентським розвитком.
Угу.
Але завжди в мене була така основна моя завдання справді в цій Конституції, якщо щось вносити і трансформувати, то, звичайно, щодо розвитку цієї і перегляду розділу другого про права людини, свободи громадян, тому що ну, я знаю, це може не, хтось погоджуватись, хтось ні, але саме в цьому розділі у нас оцей гібрид створився.
Угу.
Гібрид як компроміс. Бо насправді ми чудово розуміємо, що Конституція в цей час, в 96-му року, значною мірою був компромісним документом між такими силами, там і Кучма, і всі ці проросійські, і такі ще пострадянські всі ці елементи, і знову ж демократична якась частина.
Угу.
Це вже, звичайно, не перше скликання Верховної Ради, але це ще скликання, воно було в такому доволі розколі, і, ну, питання того ж самого статусу мови.
Угу.
Ну, ви знаєте, ну, як прописали у нас статус мови, що все рівно російська в нього фігурувала.
Так. Так.
Ну, в силу того, що велика кількість населення в силу нашого постколоніального статусу спілкувалася українською мовою.
Так.
Зараз всі переходять, слава Богу.
Тобто зараз у 2025 році в Конституції все рівно можна побачити отой компроміс, який був прийнятий через наявність комуністів у Верховній Раді.
Ну, там, розумієте, так. Велика кількість комуністів, велика фракція, наскільки я пам'ятаю. І розумієте, і ось це якраз оцей розділ, який стосується прав, свобод, він обіцяв, ну, все.
Так.
Знаєте, в нас таке було враження, оце пострадянське, після совка, що держава повинна все гарантувати людям, все право на житло, на життя, на освіту, на охорону здоров'я, безоплатно.
Так. Угу. Так.
Все безоплатно.
А це все радянське ще, до слова.
Все безоплатно. І розумієте, і ось це створило такий шалений ґрунт для оцього популізму, такого, ну, такого махрового, перепрошую за слово, тому що всі лідери, котрі сьогодні ще до сих пір сидять в Верховній Раді, багато з них ще, хоча багато вже пройшло, вже змило багато кого історія українська, але все рівно вони на цьому популізмі будували свою комунікацію з виборцями, обіцяючи все.
Махрового. Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
Від тисячі до мільйонів, від все безплатно. І насправді і це вже не перший рік, це ще до війни постало питання, що робити з цими нічим не підтвердженими гарантіями. Це не обов'язки держави, це були гарантії держави забезпечити українців.
Угу.
І тому, напевне, ми маємо величезну історію з недовірою до держави, до інститутів влади громадян. Я не хочу ідеалізувати Конституцію і громадян, котрі... Але справді наші громадяни дуже часто мають більше відчуття оцього права, природнього права, ні, не то, що ніж заслуговує, не заслуговує.
Ніж вони заслуговують його, так?
Кожен громадянин України і будь-який громадянин земної кулі має заслуговувати на свої права, і верховенство права – це ключова цінність вільного суспільства. Але Не відбулася ця кореляція між тим, що може держава, і чим має бути підтверджена ця вся доступ до всіх благ.
У такому випадку виходить, що наступний політик, який має діяти не по якійсь совісті, не по моральності, а по тому, що він має зробити як державник, він має вийти і сказати дуже непопулярні речі, тому що оскільки його попередники діяли популістично, тепер треба говорити правду, і це дуже непопулярно.
Так.
Якби ви були політиком, якому все рівно, чи його оберуть наступного разу, і все рівно, чи в нього будуть плювати на вулиці, що б ви змінили, пане Ігоре?
В Конституції?
Так.
Ой, там є дуже багато речей, котрі можна гіпотетично міняти. Я не ухилюсь від прямої відповіді на це дуже цікаве пряме запитання, тому що час інший.
Угу.
То, коли ми були такими конституційними ідеалістами і думали, що да, звісно, що треба було прибрати ці всі речі, подивитися нарешті, ну я вже не знаю, як можна прописати ще більш детально, звичайно, без кострубатостей, відносини між виконавчою і законодавчою владою у нас, статус судової влади.
Угу.
Чому ми, маючи в Конституції чітко прописані всі речі, у нас не працює. У нас все рівно працюють якісь зовсім інші закони, і котрі породжують всякі там непотизм, так, кумівство, впливи, політичні впливи на суд. Немає. Конституція, розумієте, вона це прописала, розподіл влад,
Так.
але будь-яка конституція, вона базується на цінностях, а цінності – це норми людей, поведінки людей, норми поведінки людей. І дуже часто це не стало принципом, зокрема тих, котрі мали би показувати зразок цих цінностей.
Угу.
І тому у нас час від часу виникали революції гідності, тому що це питання гідності людей.
Так.
Коли тебе зневажають, коли тобі все гарантують, а ти нічого не можеш в результаті отримати, коли тобі навіть, скажімо, перепрошую, якщо там є чітко, знаєте, я вчора ще, готуючись до сьогоднішнього ефіру, трошки проглянув Конституцію, ну там, знаєте, як це зі скрипом там приватну власність туди, підприємницьку діяльність туди прописував.
Угу.
Розумієте, там відчувається в тексті нашої Конституції, що це зі скрипом ці речі.
Угу.
От просто от коли читаєш, видно, що вони були чужі більшості людей, котрі сиділи в тому залі тоді.
А основа нашої Конституції, вона де, пане Ігоре? Ну, це ж не кожне слово з нуля написано, на щось спиралися.
Спиралися, знаєте, багато в чому на іншоземний досвід.
Чий?
На іншозем, ну, Інших країн, розумієте, це дивилося на Німеччину, Францію.
Я чув про Францію. Угу, угу.
Ну, Франція це така стала у нас найбільш наближеною, але це вже потім ми дивилися, це всі президент. Розумієте, тоді ж зараз можна дискутувати багато, але у нас було якесь таке, знаєте, дуже велике, особливо в перші роки незалежності, зачарування позицію президента, когось такого сильного поводиря,
Угу. Ну, це генсек, так?
котрий мав би керуватися праведним законом, тією самою Конституцією, і будувати Україну.
При тому, що парламентсько-президентська країна.
І дивилися всі на Сполучені Штати Америки, навіть не на Францію дивилися.
Так. Так.
Дивилися, в Америці є президент, у нас теж має бути президент. Уряд. А тепер ми не можемо зрозуміти, як, де президент, де уряд, хто насправді, яка повнота влади, хто там певні компроміси пізніше вже були в контексті цих багатьох наших змін до Конституції, коли частиною, там, скажімо, силовий блок зовнішню політику призначається за участю безпосередньо президента, іншого парламент призначає, знову ж.
Угу.
Але дивіться, в житті як відбувалося? В мирний час вже за цього президента, за цієї більшості парламенту. Я ж бачив, так само на День Конституції один з тоді дуже було багато поширених телевізійних каналів, зробили дуже гарну таку картинку прямо на фоні офісу чи адміністрації президента, чи, там, як би тільки не називали, таблички міняли секретаря.
Угу.
Робили таке гарні включення у нас були. І я просто, знаючи ситуацію, трішечки, да, будучи в ефірі, так, в прямому ефірі, хтось, мій там колега по ефіру щось своє розповідав, я, звичайно, уважно слухав, але бачу, як виходили люди, котрі наступного дня там, чи через день мало бути призначення на позицію в Кабінет міністрів, виходили не з урядового і не з парламентського приміщення, а з офісу президента.
Угу. А президента. Угу.
Ну, це такі речі, знаєте, зараз питання, знову ж, Конституція чітко прописує, як закони набувають чинності. У нас є право вето президентське, але до сих пір я чую багато випадків, коли, ну, закони не підписуються вчасно або не повертаються до Верховної Ради. Ми можемо зробити певну поправку на те, що, можливо, там вся ця адміністрація величезна навколо Офісу президента не встигає. Ну, тоді давайте знайдемо компроміс, перепрошую, консенсус усіх політичних гравців, що сьогодні в нас війна.
Угу.
Тоді воєнні рамки, воєнна планка, воєнний підхід до законодавства.
Угу.
І ухвалювати ті закони, котрі є вкрай необхідні, тоді президент може швидко реагувати. 15 днів підпис, а підписа дуже часто немає. І в питаннях таких дуже цікавих, наприклад, ну, там є плани забудови міст.
Угу.
Ну, дуже часто сьогодні, розумієте, сьогодні унікальна ситуація. Ми хочемо, щоб економіка України не спинялася.
Перевести, звичайно, на мілітарні рейки. І це дуже добре, що багато у нас створюється таких стартапів і підприємств, котрі за допомогою зовнішніх інвестицій будують зброю для нас, роблять.
Угу.
Але є інша економіка, є інший бізнес. Люди не тільки повинні заробляти, а розбудовувати нашу економіку, от просто рухати нашими ресурсами, в тому числі фінансовими.
Угу.
А в них немає можливості, тому що там є певні заборони на виділення там ну, в оренду землі чи ще щось під якісь об'єкти, під якийсь бізнес, тому що там немає генеральних планів забудов, щось таке, знаєте.
Угу.
І оці питання, котрі не може вирішити, розумієте, питання, котре, ну, потрібно, ну, доволі просте. Ми розуміємо, що зараз маленькі міста там не можуть вирішити, дозволити собі такі документи.
Угу.
Але без такого документа в цьому місті не може розвиватися бізнес.
Угу.
Розумієте, от такі дуже речі, і тут якраз дивимося, закон Верховна Рада приймає, а він не повертається, він в якому статусі. А голова Верховної Ради, котрий би міг би його, відповідно, надіслати до застосування, так мовити, ну теж, ви розумієте, з певних міркувань не завжди може це зробити. Бо тому що принцип у нас такий, у нас є, ну, просто розуміння культури, що президент – це є той інститут, котрий підписує, і закон тоді дійсний.
Кілька тез. Істина в останній інстанції, як іноді кажуть, та, але ми розуміємо, що насправді, от, з законодавчої точки зору, насправді найголовніший не він в нашій країні, та, а саме парламент, Верховна Рада, як я розумію. Мала би виконувати ці функції.
Ну, звісно, мало би бути. Ми з вами не раз про це говорили, і це тема для багатьох дискусій, не знаю, чи ви розумієте, от ви мене орієнтували на подумати про Конституцію далі.
Так. Що змінити? Так, так.
І ви знаєте, я дедалі більше думаю про ту реальність, котра може скластися у нас, котра вже складається. Реальність, коли ми не можемо планувати.
Угу.
Реальність, коли треба планувати, але ми не можемо поставити собі дуже чіткі завдання, тому що реальність змінлива.
Угу.
Так само буде багато в чому з нашими інститутами, з нашою взагалі державністю. Якщо дасть Бог, війна завершиться і нам дадуть можливість мирно жити на нашій землі, будувати свої інститути, будувати своє життя, будувати свою економіку. Це буде відбуватися, ну, мало би насправді відбуватися в спосіб дуже відмінний від того, до чого ми звикли.
Угу.
Це буде зовсім змінна гнучка реальність, де, справді, ви ж розумієте, навіть я ще енну кількість років до приходу з цієї адміністрації не вірив, що у нас може бути наскільки багато електронних інструментів, та ж сама Дія.
Угу.
Я скептично ставився, але вона працює. Я до сих пір скептично ставлюся до виборів там, чи до голосувань якихось в Дії, але ніхто не виключає, що це може трапитися.
Угу.
А це зміни до Конституції, це зміни взагалі до нашого світогляду. І це може, знаєте, мені часом здається, що варто нам разом з якимось молодим поколінням лідерів, ну і таких лідерів громадських думок, посидіти з людьми такими креативними, котрі, ну, фантастами.
Те, що може, ті, що можуть втілити думку в життя.
Ні. Ті, що можуть зробити найгнучкішу думку, тому що може змінитися, розумієте, життя, світ зараз кардинально змінюється.
Угу.
Ми, звичайно, в деяких країнах якісь дуже такі консервативні повороти, там, до якихось взагалі незрозумілих підходів, ну, скажімо, ті ж самі Сполучені Штати Америки, котрі повертають виробництво в Америку, де ніхто не хоче робити.
Угу.
Вони хочуть, ну, не будуть робити вони своїми руками те, що робить решту світу за значно менші кошти.
Так.
І багато чому з якісь речі, котрі відбуваються, досить, ну, дивнуваті. А мені здається, що нам потрібно думати трішечки про більш гнучку, не таку рамкову, знаєте, от таку железобетонну систему Конституції, все інше. Да, Конституція — це завжди буде каркасом, але самі відносини, я от не знаю, мені важко сказати, як це от якісь такі речі нам треба подивитися, матриці, всі оці фільми, де побачити, що сама реальність може дуже швидко змінитись і бути не настільки дотичною.
Угу. Це ви зараз говорите про цифру, про цифровізацію, зокрема.
Цифровізація, інститути, да, штучний інтелект, це все внесе величезні корективи в найближчі роки.
Штучний інтелект той самий, так?
І дай Боже, щоб нам вміти цим користатися. Тому що я бачу зараз, наприклад, в нас в силу, ну, напевно, і воєнної ситуації, воєнного стану якогось такого, насправді, ну, така ситуація непроста психологічна в країні. Ми хочемо розвиватися. Насправді, от то саме відновлення.
Так.
Процес відновлення все рівно багато де сприймається як елемент відбудови. Це треба робити, тому що дітям треба школи, нам треба лікарні, нам треба якісь відновлювати ту інфраструктуру, котра є критично необхідною.
Угу. Угу.
Але я завжди думав, починаючи там з першої такої конференції відновлення, коли в 22-му році вже почалися ці конференції в Лугано, мені здається, і багато хто, є велика кількість людей, котрі вважають, що це має бути така величезна модернізація.
Так. Не повернення до минулого, а розбудова нового.
Модернізація ні, це. І тут, розумієте, тут є багато дуже цікавих, ну, маніпуляцій. Знаєте, відбудовувати хочуть ті, хто на відбудові заробляють.
Так.
На жаль, війна, оце це питання Конституції і наших цінностей, що для мене найбільш кричущих і гірких досвідів війни є, це, в першу чергу, наші втрати, шалені втрати людські, наші ментальні втрати, наші родинні втрати, але те, що ми не втратили таких явищ, як корупція.
На жаль.
Оце просто, це неспівмірне воєнний стан держави в війні і корупція.
Держава, де ще ми намагаємося і у цьому гібридному стані, коли ми одночасно обороняємось, намагаємося відвоювати свої території, охоронити свої міста, ми повинні будувати економіку і будувати свою європейську інтеграцію. Про це ми теж з вами говорили. Це оцей гібрид нашого існування. І про штучний інтелект, ми якось його не знаємо, куди його залучити. От громадяни на особистому рівні, молодь дуже зараз вміють з цим працювати, а на інституційному рівні я дивлюся, я дуже часто ну, в силу того, що я співзасновник Українського парламентського інституту, в мене є колосальна кількість контактів. Бразильці, чилійці.
Так. Так.
Наскільки вони зараз продвинулися в аспекті використання цих новітніх технологій штучного інтелекту на законодавчому рівні, на рівні парламентів.
Імплементацію їхню в державу. Цікаво.
Німецький Бундестаг переглядає свій сайт для більшого ефективного використання штучного інтелекту, ну, стосовно комунікації з виборцем, відповіді на запити громадян.
Ну, Михайло Федоров, бачите, очільник Мінцифри, він каже, що в Дії з'явиться скоро наша українська версія чату GPT.
Є прекрасно, це треба, але треба зараз, розумієте, в нас завжди що, і це правильна засторога. Я людина старшого покоління, я вважаю, і це основна дискусія, тому що я ще раз кажу, ці всі мої контакти мене дуже часто запрошують, принаймні послухати, це цікаво, подивитися оцю величезну модернізацію державних установ з точки зору штучного інтелекту, тому що завжди повинен бути контроль.
Так. Так.
І ми всі завжди пересвідчуємося і радіємо тому, що він помилився.
Ну так, є таке.
Він неправильно сказав, ми його поправили, він вибачився і написав щось інше. І це потрібно буде завжди. Оце є велика недовіра, і справедливо, така демократична, критична недовіра, але тому от, я веду до того, що коли ми будемо вести розмову про Конституцію, про її зміну, про її формат, я не виключаю, що настане той час, дай Боже, що він настав швидше, що ми будемо мати зовсім з іншими, подивимося на неї зовсім з іншого боку. От я не знаю, як це пояснити, але мені здається, що це трошки інші зараз взагалі підходи до всього будуть, ніж ми там звикли.
Угу.
Політичні партії, місцеве самоврядування, регіональна політика. Так, нам треба буде, напевно, якийсь час ще жити за інерцією, справді дуже гарне слово, але відновити демократичні інститути, наприклад, регіональне управління.
За інерцією. Угу. Угу.
От наші обласні ради, обласне представництво, сьогодні його нівельовано майже. На військові адміністрації створили, люди не беруть участь, а це такий дуже цікавий рівень влади, ланка влади, котра в європейській інтеграції має величезну роль.
Угу. Угу.
Наш національний уряд, котрий веде перемовини, котрий є партнером Європейської комісії урядів. Наш парламент, він не є партнером Європейського парламенту, тут не треба, але він виконує дуже багато величезну роль на забезпечення закону, особливо зараз адаптації законодавства. Місцеве самоврядування зараз дуже активне, проактивне. Знову ж, дуже багато залежить від лідерства людей, котрі є мерами, міськими головами. Там. Вони, але знову ж дуже багато громад, котрі постраждали, вони зараз проактивні в тому, щоб надолужити, відновити якісь автобуси. Я сам був свідком багатьох, там зустрічався колись з мером того ж самого Берна в Швейцарії, столиці Швейцарії.
Угу. Міста побратими наші, так?
Говорили, да, ну, Це з Києва. А це приїхав мер маленького містечка. Я кажу, ну, вони кажуть, Київ, ми столиця, ми з Києвом працюємо. А вам, ну, звичайно, щось там будемо розбирати якусь лікарню, роздамо. І це оцей принцип такий роздамо, то, що нам вже не гоже, це, ну, але ми маємо то, що маємо.
На цьому дякуємо.
Тут. І на цьому мусимо дякувати, поки в нас така ситуація.
Пане Ігоре,
Але ось цей, перепрошую, повертаючись до рівня регіонального, де Європа, це все ж таки це є простір регіонів. Навіть національних країн це так, але ще й регіонів. І мені здається, що от мене особисто така якась невеличка амбіція з'явилася, як ми зможемо зараз відновити, ревіталізувати оцей регіональний рівень представництва.
якщо говорити про Європу і Велику Британію як складову цієї великої співдружності, нехай ми маємо Брексіт, але мені здається, вони ментально досі в Європі, і про це говорять заяви Кіра Стармера, їхні договори про використання оборонного бюджету разом з Великою Британією, що характерно. Я добре пам'ятаю історію про те, що у цьому Великому Королівстві ще кілька років після завершення Другої світової війни жили люди із продуктовими талонами на руках. Навіть по завершенню війни було важко там жити. Так це держава, яка не була в окупації, це держава, яка не мала на своїй території наземної операції німецьких нацистів, і їм було важко. Україна, яка має найбільшу у Європі після Другої світової війни війну, мені здається, живе в ілюзії, що після оголошення закінчення війни настане благодать, манна небесна. Пане Ігоре, останнє питання, тому що <laughs> будемо закруглятися, та? Як Конституцію написати так чітко і зрозуміло і відверто відносно громадян укласти суспільний договір? Права правами, але є й обов'язки, і їх, вибачте, шановні, по завершенню війни у вас буде трішки більше, тому що ваші діти мають жити краще, ніж ви.
Перше. Я не знаю, хто собі уявляє, що після завершення війни, оголошення там миру, завершення війни, не знаю, що це буде, що стане життя краще. Це краще життя стане вже хоча б з того міркувань, що нас перестануть вночі бомбити.
Ну так.
У цьому аспекті так. Це якщо би так трапилось, але життя буде іншим. От то, що справді ми собі не могли уявити, що до ковіду говорили, що життя стає іншим, воно стало іншим.
Угу.
Зараз для нас, для українців, воно і не, ну, звично, це воно багато в чому пов'язане з величезними втратами, величезними, скажімо так, збитками моральними, іншими, що не мають інші країни.
Угу.
Але ми, насправді, сьогодні маємо цей негативний, але дуже сильний досвід, бо з іншими країнами в силу наявності Росії, поки що цілісної і спроможньої, Вони можуть стати такими ж самими жертвами такого самого терору і такого самого нападу, і вони собі не уявляють справді, як це пережити. Ми, розумієте, коли до нас прийшла війна, ми ж думали танками, автоматами, гарматами.
Угу.
Сьогодні ми думаємо дронами, ребами, ми думаємо іншими системами. Розумієте, вже ці 3 роки змінилося абсолютно.
Угу.
Я про це говорю, тому що, можливо, так само нам доведеться з Конституцією чинити.
Угу.
Але і треба, і там буде, не знаю, вистачатиме у наших політиків сміливості, тому що там треба написати, що право голосу матимуть ті, хто платять податки.
Угу.
В повній мірі. От ти платиш всі податки, не ухиляєшся там свій обов'язок перед державою. Це, напевне, що буде тим, ну, умовно, цензом. Не знаю, там множинне громадянство, третє, десяте, з цим треба ще розібратися, тому що я думаю, що там і так само, як і є якісь переваги, але, напевне, і недоліків багато, бо тому що в Конституції поки що так пише, що громадянство одне у нас має.
Угу.
І оце, чи будуть змінити в цьому? Себто цей розділ прав, з котрий я починав і, напевне, з котрим маємо завершити, хоча мене більше цікавить, там четвертий розділ, і Верховна Рада, все інше, 13 розділ змін до Конституції, все таке подібне.
Угу.
Можливо, справді, в силу розвитку інформаційних технологій, посилення довіри до них, бо в нас все рівно наше, от, те ж саме множинне громадянство, люди, котрі покинули країну і, очевидно, не швидко, або зовсім не повернуться, або не скоро, їм потрібно буде доступ якийсь дати, ну, не знаю, окей, ти платиш податки чи не платиш податки, береш участь в житті держави.
Угу.
Що ти від держави отримаєш, це треба теж подумати, які гарантії, що ти маєш, крім того, що це твоя земля рідна. Бо тому що тоді ти можеш брати участь в якихось плебісцитах, в референдумах, і тоді ідея цього сьогоднішньої влади, вони ж прийшли на гасло прямої демократії, можливо, це буде теж елемент, тільки це не буде такий швейцарський елемент.
Угу.
Ви знаєте, Швейцарія дуже-дуже країна прямої демократії з референдумами, все вирішено референдумом, але не дуже складно цифровізується.
Угу.
А ми, наприклад, може навпаки, буде такий вибух цієї цифровізації, коли ми справді довірою, повною довірою поставимося до... Хоча, ну, я дивлюся зараз опитування там в Києві цифровому, чи щось відбувається, ну, з таких питань. Ну, перейменування – це ще більш-менш серйозне питання, і якісь інші там, я пам'ятаю, постійно приходять журі на конкурс Євробачення. Вибирають журі на конкурс Євробачення.
Ви скептично до цього, так?
Я не, ну, до конкурсу Євробачення, можливо, скептично ставлюся, але це теж якісь... Але це дуже добре, коли в нас є оцей, коли прищипається навіть через це якийсь елемент участі.
Ти впливаєш.
І от цього в нас, чесно, відверто кажучи, от я постійно себе, в мене через завантаженість на роботі, от я постійно бачу оголошення, в мене було якісь там на дверях, що збираємося, наша громада, вирішити, де смітники будуть, нас там, що з парком зробити.
Угу.
І мені дуже рідко, коли вдавалося потрапити на ці речі. А це важливо.
Угу.
Можливо, наша Конституція буде більше не локалізована, не принижена, а Справді дасть більше простору для місцевого самоврядування. Знову ж, люди – це люди. Можливо, люди, котрі пройшли досвід, велика кількість людей, котрі побачили Німеччину, побачили Польщу, побачили Європейський Союз, інші країни, вони, може, повернуться трошки з іншим розумінням і сприйняттям цих речей, цінностей, і будуть, як словенці, намагатися не карати за сміття, а робити так, щоб зробити так, щоб зберегти навколишнє середовище для наступних поколінь.
Будемо сподіватися, що так воно і буде. Я знаю, що нас дивляться глядачі з-за кордону в тому числі. Яку візію ви маєте і який досвід вже готові перейняти та поділитися разом з нами тут в Україні, зазначайте знизу в коментарях. Ну, а я дякую нашому гостеві, Ігор Когут, політолог, а також співзасновник Українського парламентського інституту, з нами спілкувався. Ще раз вдячний, пане Ігоре.
Надзвичайно вдячний.
Ну, а я, Павло Ковальчук, кажу вам до зустрічі, до побачення у наступних відео на Інтервізорі. Бережіть себе та Україну всередині себе. До зустрічі.